Інтерактивна карта світу від Д Н В П «Картографія» – сучасний навчальний продукт, задуманий і створений як альтернатива паперовій стінній карті та атласу. Це незамінний елемент сучасного уроку географії, надійний помічник вчителя та учня. Спектр використання інтерактивної карти світу широкий: робота в класі або дистанційне навчання, індивідуальна або колективна робота, підготовка до уроку, розповідь вчителя, опитування тощо. Інтерактивна карта «Світ» призначена для використання на уроках географії під час вивчення курсів «Географія материків та океанів», «Україна в світі», «Природа», «Населення», «Регіони та країни», «Географічний простір Землі». Інтерактивна карта певним чином відрізняється від традиційної стінної карти. Основна відмінність насамперед полягає в варіативності змісту картографічного зображення. Завдяки цьому можливості інтерактивної карти значно перевершують можливості традиційних картографічних творів. Наприклад, перемикаючи зображення рельєфу та тектонічної будови, можна прослідкувати, які тектонічні структури лежать в основі тих чи інших форм рельєфу. Вмикаючи або вимикаючи шари на карті, вчитель розкриває тему і акцентує увагу учнів на окремих аспектах. Збільшення або зменшення зображення дозволяє сконцентруватися на деталях або побачити загальну картину того чи іншого об'єкту чи явища. Вимкнувши послідовно шари, можна отримати зображення контурної карти, на якій проводити сліпе опитування, або роздрукувати її. Тут в нагоді стануть інструменти панелі малювання, які урізноманітнюють форми роботи з картою, дають додаткові можливості вчителю акцентувати увагу на певних моментах. Також реалізована функція монохромного вигляду карти.
Але зміст інтерактивної карти не обмежений лише картографічним зображенням. Розміщені в кожній темі інформаційні точки, які включають безліч цікавої і корисної інформації у вигляді слайдів, схем, таблиць, суттєво збагачують інформативність подання матеріалу. Ми підрахували, що інтерактивна карта світу від Д Н В П «Картографія» може замінити собою двадцять три стінні карти. До того ж, вона доповнена ретельно підібраною і перевіреною додатковою інформацією, має зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Отримати доступ до інтерактивної карти світу можна, оформивши річну ліцензію на користування через кабінет «Е-картографія» після попередньої реєстрації на сайті ді сі ка ге еф крапка ком крапка ю а підприємства Д Н В П «Картографія». Процес реєстрації нескладний, докладно описаний в інструкції, що розміщена на сайті. Кабінет «Е-картографія» містить також інші електронні продукти, оформивши ліцензію на які ви будете безлімітно користуватись якісним контентом протягом цілого року, без додаткових умов.